Кінопоказі, присвяченому французькому авторському кіно. Як ви бачите, у нас знову Ерік Ромер. У нас такий заплив по хвилях творчості Еріка Ромера. І як вам вже, мабуть, відомо, бо ми про нього говоримо не один раз, то Ерік Ромер – це такий видатна і ключова фігура французької нової хвилі разом з Годаром, Шабролем, Луї Малем. І Луї Маль виділяється своїм естетичними і інтелігентними фільмами, в яких він часто досліджує моральні та етичні проблеми. Також Ерік Ромер любить свої фільми, свої роботи заключати в такі цикли. І три найвідоміші цикли його робіт – це 6 моральних оповідань, комедії та прислів'я та казки чотирьох пір року, з якою ми будемо сьогодні також знайомитися. Тож, я трошки нагадаю, як ми знайомилися з Еріком Ромером. Ми вже дивилися на перших, мабуть, наших серпневих ночах фільм «Колекціонерка». Історія такого любовного трикутнику молодих французьких людей, які відпочивали на якійсь дачі. Це, до речі, відноситься до 6 моральних оповідань. Та ці моральні оповідання, у них така тема, що чоловік, хлопець знаходиться в дилемі, то він знайомиться з дівчиною, коли в нього вже сформоване якесь майбутнє, в тому числі з іншою жінкою. Тобто в нього є якісь плани, і потім він зустрічає її. Комедії та прислів'я – це такі роботи, в яких Ерік Ромер почав інтерпретувати, звісно ж, прислів'я, але тематично він підійшов до теми жінки та жіночої дружби. Та якщо в першому циклі головний герой часто це хлопець або чоловік, то там вже жінка і її відносини з іншими жінками. І от такий останній, можна так сказати, з ключових і значимих циклів Еріка Ромера – це казки чотирьох пір року. Тож ми познайомилися вперше з колекціонеркою, а потім ми на серпневих ночах почали цей наш шлях знайомства з ромерівськими казками. Перша казка – це була казка для нас, це важливо. Це казка літня. Ми дивилися пригоди оцього хлопця, який теж не міг вибрати між дівчатами, і дівчата, які йому пудрили мізки. А потім ми дивилися цікаву казку осінню про цю жінку-господиню виноградника, і як її подруги і знайомі намагалися знайти їй пасію. І це була осіння казка. І ось так ми переходимо на останньому тижні зими до казки зимньої. Минулого разу мене запитували, і я зараз вам підготував саме як казки, як вони виходили. Тож ви бачите, що Ерік Ромер в іншому порядку їх знімав. І якщо, от дивіться, ми літню казку і осінню дивилися, вони дійсно виходили один за одною, то зимова казка, видається, що вона вийшла другим фільмом циклу, а весняна була першим. Ну, у нас буде свій розпорядок, ми будемо дивитися в хронологічному, не в хронологічному порядку, а згідно пір року. Тож, повертаючись до зимньої казки, трошки про Ромера. Тож, Ромер відомий своїм мінімалістичним стилем. Він знімає те, що ми б зараз назвали чи інді-кіно, чи якісь low-budget проекти. В нього немає там стрілянини, погонь, якогось екшену. Він знімає low-budget фільми. І головною рушійною силою в фільмах Ромера є діалог. Багатослівний, неквапливий, наповнений відчуттями й сумнівами персонажів. Герої не знаходять простих відповідей і не приймають швидких рішень. Їхні розмови, на перший погляд, нескінченні, поступово розкривають глибину їх характерів і приводять до внутрішніх відкриттів, що можуть змінити долю. Фільми Ромера фокусуються на повсякденних подіях і балансують між майже документальною оптикою та поетикою повсякденного. Вони сприймаються як твори з унікальною тонкістю і точністю спостереження. Ця чистота і концентрація на деталях, естетиці оточення і людських взаємин є сильна сторона Ромера, яка й робить його фільми особливими. Тож, фільми Ромера – це завжди фільми поета, естета, який наше звичайне життя, буття, наші відносини, відносини між чоловіком і жінкою, відносини між жінкою і її подругами, він возводить у ранг кінематографа і знімає з З певним естетизмом, за який ми полюбляємо Еріка Ромера. Тож, це сьогодні в нас зимня казка. Наступний раз на кінодвіжі ми зустрінемось у суботу, у нас буде корейський трилер. А наступний раз, коли ми зустрінемось на кінодвіжі, дивлячись Еріка Ромера, це, мабуть, буде або кінець квітня, або травень. І я буду сподіватися, що ми доживемо, все буде добре, сади будуть квісти, і ми, може, в студії, може, буде тепло, і ми зможемо бути десь на вулиці.
В Сиреневой роще.
Тож, чекаю вас на
В Сиреневой роще.
Еріку Ромері знову на осінній казці.
Да? Сиреневой роще.
Тож, ще у нас є вон там, де фонарик, де лампа, коробочка. Донатьте нам, будь ласка, щоб ми могли опалювати студію. І Ерік Ромер бажає вам приємного перегляду. Дякую.